Одного разу Петрик і Ганнуся поїхали автобусом до бабусі в село. Швидко злетів час у дорозі, і ось діти на подвір'ї у бабусі. Кого ж тут можна побачити?
Дітки, а кого ж можна побачити на подвір'ї у бабусі? Ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадки. Спить у буді біля хати, вискочить, почне гарчати, аж затруситься увесь. Це страшний зубатий пес, який спить у буді. Вдача лагідна у мене, я люблю траву зелену, для маляток і для киці молочко несу в дійниці. Пийте, будьте всі здорові і подякуйте, корівка ось у нас, корові. Квокче, голосно співає, господиню сповіщає, що в гнізді лежить яйце. Здогадалися, хто це? Правильно, це наша курочка-чубарочка. Тянуть довгі шиї і шиплять, як змії. Це ось у нас сірі гусочки. І веселий, круторога, ой, прудкі у неї ноги, любить сіно та лозу, знають добре всі козу. Хто співає на паркані у червоному жупані? Голосно кукаріку. Здогадалися, дітки, хто це? Так, це півник. Ось ми побачили тварин і птахів, які живуть на подвір'ї у бабусі. Це і коза, і корівка, бабуся доїть ось, і пес, і качечки ось, і півник з курочкою, і гуси живуть, а ще ось маленьке телятко. Ось таких тварин і птахів можна побачити у бабусі на подвір'ї.
А тепер, малята, давайте знову назвемо свійських тварин і птахів, які живуть на подвір'ї. Індик, вівця, півень, порося, собака, кролі, Кіт, корова, гуси, кінь, коза, курка, качка.
Зранку всі тварини вітають своїх господарів, хто як уміє. Ось вітається вівця, бе, бе. Вийшла кізонька з хлівця, ме, ме. Поросятка за свинею, хро-хро-хро, хро-хро-хро. Кінь гривастий нас вітає, і-го-го, і-го-го, і корівка слідом за ними, му, му, на подвір'я всіх вітати я біжу.
Малята, я приготувала вам дуже гарні пазли і пропоную вам погратися зі мною у гру «Хто у кого» і пригадати назви мам і їхніх дитинчат. Ось подивіться, у мене є мама киця. У мами киці маленьке, правильно, кошенятко. Ось у мене мама собака. У мами собаки маленьке цуценятко. Правильно. Ось у мене мама корівка. А у мами корівки маленьке телятко. Ось мама качка. А у мами качки маленькі каченятка. Ось мама гусочка. А у мами гусочки маленькі, правильно, гусенятка. Ось мама конячка. А у мами конячки маленьке лошадко. Правильно. Ось у мене мама курочка. А у мами курочки маленькі курчатка. Ось мама свинка. А у мами свинки маленьке поросятко. Молодці. Давайте повторимо. У маленького поросятка мама свинка. У маленьких курчаток мама курочка. У маленького лошадка мама конячка. У маленьких гусеняток мама гуска.
У маленьких каченяток мама качка, правильно. У маленького телятка мама корівка. У маленького кошенятка мама киця. А у маленького цуценятка мама собака. Ось ми і погралися з вами в гру, де чия мама або хто у кого. Діти, давайте пограємося в гру «Хто де живе». Собака живе у, правильно, буді. Курочка живе у курничку. Бджілка живе у вулику. А корівка живе у хліві. Буда – будиночок собаки. Курничок – будиночок для курочки. У вулику живе бджілка, а у хліві живе корівка. Ось ми погралися з вами в гру «Де чий дім».
Вийшла курочка гуляти, щоб травички пощипати, а за нею всі малята, її жовтенькі курчата. Ко-ко-ко, кут-куди, ти далеко не ходи, землю розгрібайте, зернятка шукайте. Малята, а давайте ми з вами виготовимо ось таку чудову аплікацію «Маленькі курчатка у траві».
Малята, це наша творча майстерня. Ось для роботи я приготувала кольорові олівці, клей-олівець, серветочку і кружечки жовтого кольору більшого і меншого розміру. Тож починаємо викладати наших курчаток. Спочатку я беру кружечок більшого кольору, це буде тіло нашого курчатка, а менший кружечок – це голівка. І ось так я викладаю наших курчаток у довільному порядку. Голівки і тіло, великий кружечок і маленький. По всьому нашому зеленому лужку, по травичці будуть гуляти наші маленькі курчатка і збирати комашок, травичку, грітися на сонечку, щоб швидше їм підрости.
Ось я розміщу моїх курчаток, їх у мене буде багато. Ось усіх я розмістила курчаток на нашій галявинці. А тепер я буду їх підклеювати. Допоможе мені клей олівець. Для того, щоб підклеїти курчатку, спочатку я намазую клеєм великий кружечок. Ось. А біля нього зразу голівочку. Це маленький кружечок. Ось так. У пальчиках. Тепер наступне курчатко. Великий кружечок і маленький голівку. Ось такі веселі курчатка у мене будуть на травичці. А в нашої квочки всі сини та дочки. Маленькі, жовтенькі, слухняні клубочки. Ось такі маленькі курчатка, які гуляють на травичці, шукають комашок, черв'ячків, гріються на сонечку і швиденько підростають. Великий кружечок і біля нього маленький голівка. Ось наступне курчатко, великий кружечок і біля нього голівка маленький. Знову великий кружечок і біля нього маленький. Ось трошки посунемо голівку, трошки далі ось так, ось. Намажемо ще раз і підклеїмо. Так, тепер можна забрати зайвий клей серветочкою паперовою. І тепер, щоб наші курчатка бачили сонечко, травичку, ми намалюємо їм оченята. Вони будуть у нас блакитного кольору. Ось кожному курчатку я намалюю ось таке блакитне маленьке очко на голівці. І наші курчата будуть бачити сонечко, будуть бачити травичку, будуть бачити одне одного. Ось такі маленькі жовтенькі курчатка. Прийшла весна, і у мам квочок з'являються маленькі курчатка.
Ось, а тепер я намалюю дзьобики моїм курчаткам. Ось такі маленькі трикутнички червоного кольору. І мої курчатка будуть збирати черв'ячків. Ось такий ніби маленький трикутничок. Ось у кожному курчаткові я намалюю дзьобик олівцем червоного кольору. Дзьобик схожий на маленький трикутничок. Ось всім курчаткам я намалюю дзьобики, і вони будуть збирати черв'ячків, різних комашок, дзюбати травичку. Ось такі дзьобики в наших курчаток. А ще у наших курчаток є лапки. Вони чорного кольору. Ось такі маленькі лапки будуть у кожного курчатка по дві. У кожного курчатка по дві маленьких лапки. Ось уже наші курчатка побіжать по травичці. У них будуть такі маленькі лапки у наших маленьких курчаток. Ось такі лапки. Малята, ось такі курчатка вийшли у мене. Ой, ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору. А то все курчаточка ще й малі, такі завбільшечки від землі. Ось такі курчаточка вийшли у мене. А я чекаю фото ваших робіт. До побачення!